Форд Транзит. Зранку заглушився і не заводить. Я через баклажку кинув чик, напряму чик, через грушу чик завів. Підключаю через фільтр, не можу. Думаю, щоб не засрати новий фільтр, знімаю бак, треба чистити. Я злив солярку і прозрів. Там стружки мама не горюй, як той казав, як в сніжинці. Ну, тобто насосу так чи інакше жопа, але він завів з баклажки, значить він ще качає. Причина в другому, в баці. Я зняв колбу, ну там стружки теж є. Зняв колбу і прозрів. Там желатин. От, він відірвався від сіточки, тому що я був подув подачу через фільтр і думав, що поможе. А він все одно назбирав налип і не помогло. Починайте, хлопці, з бака, починайте чистити. І від бака всі трубки, все промивайте розчинниками, чистіть. Ну, і буде їхати. Але тут страшніша задача, тут стружка є у баці. Кинув стружку, пацан. І жопа на Вон стружки в баці, мама не горюй. Я казав. Вон блиститься. Тобто мити систему і насос міняти 100%, поки форсунки не підкашляли.